Жіночки, хто хоче поїхати в Литву на нормальну перевірену вакансію, влаштував туди багато жінок, нормальні відгуки, упаковка рибних слайсів. Це не риба, така прям в традиційному ужасному поніманні, як в Польщі. Це лента, лінія іде, там ідуть рибні слайси по 200-300 грамів, вони можуть бути солоні, копчені, підготавлюють під копчення, сирі і так далі. Максимум, що там є такі процеси, де під'їжджає філе, вже готове, і ви його там підрізаєте ножом по стандарту там і так далі. Ось, ну, в принципі, не складно, без нічних змін, 50 євро житло, є обіди готові там за 90 центів, це за місяць там 20 євро приблизно, плюс-мінус, але ви не паритесь, не берете на роботу їду там і так далі. Повноцінні обіди 2-3 злотих. Ой, 90 центів, перше, друге, третє. Ось, дуже просто їдете. Саме головне для Литви, щоб ви на момент початку війни в Україні ви були в Україні. Зідзвонимося, висилайте документи, ставимо вас в міграцію, допомагаю купити білет або, ну, просто советую, як його купити, де його купити, коли приїжджати. Приїжджайте в Маріамполь, Литва, він не далі, ніж Польща, там якби там в Познань їхати, якщо в Гданськ, то там, ну, в Литву то те же саме їхати по розстоянню. Ось, в Литві, в Маріамполі вас зустрічають, беруть за руку, відводять в міграцію, відводять на офіс. На основі того ВНЖ, на основі тої білої бумаги, яку вам дали, вас приймають на роботу, отвозять, поселяють безкоштовно. І завтра ви виходите на роботу. Чекати нічого не потрібно. Нормальна робота, без нічних змін, 5 євро. Плюси Литви те, що немає мовного бар'єра, там рускоязичні, немає нічних змін, і дешеве житло, і дешеве харчування. Харчі в Литві найдешевші, дешевші, ніж в Польщі, коротше, такі, як і в Україні, а дещо навіть дешевше. І дешеве житло. Якщо в Польщі вже 100-150 євро дешевше не знайдете, в Литві в Чехії буває безкоштовне, а часто буває там і 250 євро, і 300 євро. То в Литві максимум ну, 50 євро от на цій вакансії, 50 євро за комунальні послуги, тобто заробляєте приблизно там 1100 євро, 1200, хай 50 євро на житло і 100-150 євро проїсте. Це по словам тих людей, які там працюють. І у вас худо-бідно, ну 800-900 євро залишається чистими. Так що, хто хоче на рибні слайси, перевірена вакансія до надії. Більшість всього я туди влаштував жінок, в принципі, ну, відгуки нормальні. Так що одразу дзвоніть. До нових зустрічей.